Ну що ж, про що ми з вами говоримо сьогодні? Взагалі, переважно в таких подкастах спонсорських я говорю про якісь свої плани на майбутнє, якісь, не знаю, події в житті, хоча ні, неправда, я ніколи не <laughs> говорю про події в житті. Ну, переважно, коротше, про щось безпечне, таке, знаєте, про що. Не те, щоб страшно і контроверсійно говорити, знаєте, але не цього разу. Сьогоднішній раз буде інакшим, тому що у мене є бажання поговорити про наше ком'юніті. Я маю на увазі саме от Sims ком'юніті, спільноту, яка утворилась навколо цієї гри. Я не маю на увазі от конкретно україномовне, а скоріш загалом світове, тому що сімери по всьому світу, вони, ну, приблизно подібні. І якщо у нас є як у спільноти проблеми, то, скоріш за все, ми шеримо ці проблеми із вестернами також. Тож я не думаю, що я, говорячи про вестернів, якось далеко відійду від вас. Ну, коротше, просто не так давно <laughs> сталася одна подія, котра змусила мене замислитись про ці речі настільки сильно, що я ж вирішила сьогодні поговорити з вами про це. І одразу скажу, <laughs> по-перше, єдина причина, чому я це взагалі роблю, це просто, щоб от зібрати свої думки докупи і, типу, знаєте, якось вибалакатись на тему, тому що у мене немає рішення. Я просто поговорю про проблеми, які я бачу, як мені здається, які існують і отруюють життя от всій спільноті. В мене немає рішення цих проблем. Я просто знаю, що вони є, вони мене бісять, курвлять просто тільки так, але я не знаю, що з ними робити. І з цієї причини я записую цей подкаст чисто для вас, елітка, і не викладуватиму на, ну, от, прямо публічний доступ для всіх. Хоч тема, мабуть, і здається важливою, але я не буду, коротше, говорити про це публічно, тому що який сенс, ну, типу, розганяти якийсь такий токс і ненавидіти якісь явища, якщо, ну, ти не можеш запропонувати рішення, правильно? Це просто буде, як то називається, накидування на вентилятор, і я не хочу цим займатися, окей? <laughs> А з вами разом ми можемо разом потоксичити, тому що я вам довіряю. Ми, мені здається, вже на тому рівні інтимності, щоб я могла от відчувати себе вільно, говорячи з вами про такі штуки, і не боятись, що ви що-то не те про мене подумаєте, або засудите, або ще щось таке. Ну, коротше, ще одне, <laughs> до речі, мало не забула, ще у передньому подкасті хотіла сказати, що дуже-дуже вірогідно, що час від часу у таких подкастах я буду дуже сильно гнати якісь мати-перемати. Таке може статись, якщо що, просто слухайте в навушниках, щоб, не знаю, якщо у вас там батьки з вами в одній кімнаті, щось таке, просто щоб їх зайвий раз не тригерити, слухайте в навушниках це, окей? <laughs> Так от, що взагалі сталося і чому я вирішила про це поговорити? Коротше, якийсь час тому сталася доволі сама по собі нейтральна подія, а саме Maxis вчергове викатали цю експрес-доставку, ну, типу, з маленьким контентом, насправді. Вони це роблять часто, всі ми знаємо. І цього разу цим експрес-контентом було, боже, як це вимовляється правильно українською? Вітиліго, мабуть. Якщо я це вимовляю неправильно, то, боже, поправте мене, тому що, мені здається, я не так часто вголос кажу це слово. Ну, коротше, додали вони оцю штуку, яку, насправді, сімери дуже давно хотіли, принаймні судячи з того, якою популярністю користувався кастомний контент на тему. У мене також було це вітиліго, тому що, ну, знаєте, з ним прикольно робити сімів. Вони виглядають дуже неординарно і, типу, більш цікаво, ніж звичайні.
І, коротше, ну просто прикольно мати такі штучки. Вони також подумали про це, тому що реально, ну, блін, роками люди це просили. Люди хотіли цього. І більше того, особливо якщо ми беремо Тамблер, а в Тамблері, ви знаєте, спільнота дуже активна, у них отих сім'їв з вітиліго, ну просто, не знаю, кучі. Люди реально це люблять, і людям реально це подобається. Я не знаю, якесь, може, естетичне рішення. Ну і, коротше, це було питанням часу, коли це EA додадуть нарешті. Ну, точніше, не EA, а Maxis. І здавалося, ідея класна, та й нічого немає в цьому незвичайного. Але неочікувано це викликало якийсь гігантський срач у ком'юніті. Неочікувано, тому що, ну, типу, реально, як факт додавання в гру вітиліго могло так розізлити людей, що воно настільки починало злитись на гру, влаштовувати якусь драму, яку кількість драми це спричинило, наводить на мене жах. Ну, коротше, я про це зараз поговорю, про все поступово. Загалом, чому ця ситуація показова? <laughs> Тому що в хід йшли найтупіші на світі аргументи, чому це поганий контент, щоб додавати у гру. І як мені здається, ця ситуація, наскільки б вона не була безтолкова, викриває дуже багато проблем у нашій спільноті, про які я сьогодні, власне, і планую поговорити сама з собою. Доброго дня, <laughs> мій улюблений безкоштовний психотерапевт. Ну, коротше, власне, я хочу сьогодні, мабуть, пройтись по кожному із цих аргументів, про які я згадала щойно, тому що воно викриває проблеми, і мені здається, це чудова нагода поговорити про ці проблеми. Кожну окремо. Їх не дуже багато, цих пунктів, але вони показові as hell зараз. По-перше, чомусь, коли я читала пости на Reddit про це, пости у Твіттері про це, дуже часто, ну а точніше, мабуть, навіть сказати, найбільш розповсюдженою претензією було щось типу, чому розробники додали це, а не щось інше. Не знаю, на цьому місці зазвичай була якась інша річ, яку, ну, типу, люди також просять дуже довго. І, типу, так, справді існує дуже великий список речей, які люди просять дуже довго. Це так. Грабіжники там, машини, феї. Колись у цьому списку було набагато більше речей, по типу там покращені немовлята або там оренда, але так як ці речі вже у грі є із недавніх пір, список зменшується, але не пропадає. І це нормально, що він є. Я також маю свій набір речей, які я хотіла побачити у грі колись. І чесно, я вважаю, що він є у всіх нас. Типу, кожен із нас, тобто кожна, тому що я знаю, що більшість вас дівчата, хотіла б побачити у грі, ну, типу, щось своє, у кожної є якісь свої запити. Причому унікальні, тому що, ну, ми всі індивідуальності, окремі особистості, кожному з нас хочеться чогось свого, і це нормально. І от так сталося, що у багатьох людей у цьому списку бажань було вітиліго, дуже багатьох. Я розумію, чому, бо ця особливість, ну, реально виглядає цікаво і все таке. Тож особисто для мене не було нічого дивного в тому, що розроби її вирішили додати. Але уявіть моє здивування, коли я побачила, що величезна кількість людей не розуміють, чому додали саме це, а не те, що хочуть вони. Чому чийсь інший список, а не мій, умовно.
І, типу, алло, вітиліго було реально популярним запитом. І, типу, що тебе дивує, що вони реалізовуються. Але навіть не в цьому проблема. Реалізовуючи цей запит, вони задовольняють потреби людей, які це просили, яких було багато, і які зараз, мабуть, радіють, що це в гру нарешті додали. Можливо, це якісь преференси людей, а можливо, це люди, в яких є, типу, своє вітиліго, знаєте. Їм приємно, що в грі можна себе репрезентувати вже офіційно, без кастомного контенту. І, типу, що тут важливо, так це те, що взагалі змушує вас вважати, що ваші запити якось важливіші за запити інших людей. Чому ви думаєте, що от умовно Maxis мають займатися реалізацією ваших потреб, а не чиїхось інших? Типу, реально, чому? Чому ви? Особисто мені вітиліго взагалі не потрібне. У мене був контент кастомний, але я особливо ним не користувалась. І зараз, коли у мене нарешті це у грі є, от уже насправді, скоріш за все, не користуватимусь цим надалі, тому що я не особливо роблю сім'ї з цим, не те, щоб це мій преференс, це не те, що мене цікавить. Прикольно, що воно є, ніколи не буду користуватись. Але чому я не бігаю навколо по всьому інтернету і не дойобуюсь до розробників, запитуючи, а чому ви додали вітиліго, але там не знаю, що я хочу, господи. Більше різноманітних шрамів, чи що то типу. Ну просто я шукала щось подібне, щоб порівняти просто. Але розумієте, ці люди, котрі бігали там із цими претензіями, вони навіть не порівнювали подібне, як я щойно. Вони ходили, і їхні претензії були по типу, чому ви додаєте вітиліго, а не грабіжників, чого не машини, чого не музичні гурти? Типу, really? <laughs> Come on! Причому мене позабавило реально, що люди порівнювали просто речі, які неможливо порівнювати на рівні розробки, реалізації. Ну, типу, просто от рівень, от level. Зробити просто от перекраску шкіри, намалювати текстуру і зробити окремі анімації, ігрові механіки, скрипти написати. Ну, типу, реально, ви думаєте, це щось, ну, подібне, однакову кількість часу займає, ефорту, грошей, типу, ну реально, це просто не можна порівнювати. І якого чорта взагалі ми говоримо про це? Наприклад, те, що, ну, от людям здавалось супервалідним, так це те, що, типа, чому ви не додаєте якісь інші disabilities? По-перше, з яких пір вітиліго це, типу, прямо disability? Я б не сказала, що це disability, ну, хоча, мабуть, я не знаю, треба погуглити. Може, люди і вважають це disability. Чесно кажучи, я ні, тому що, ну, як це реально обмежує твої можливості. Але, коротше, вони казали, чому ви додаєте це, а не інвалідні візки? Типу, really? <laughs> А чомусь усі креатори, наприклад, не додають функціональні інвалідні візки? Типу, можливо, тому що це не те, щоб легко зробити. Ну, реально. І я зараз не захищаю Maxis, тому що, ну, от, у них багато ресурсів, у них є гроші, у них є, типу, реально хороші програмісти, люди на зарплатах, які мають займатися контентом. І певно, що це нормально очікувати від них, щоб вони додавали якийсь кращий контент, більш якісніший, тобто більш якісний. <laughs> Це нормально цього очікувати, тому що ми, правда, платимо за гру багато. Але, блін, <laughs> все повинно мати міру. Тож, по-перше, мій hot take, хоча я не знаю, чому це має бути hot take ом, по-моєму, очевидна людська річ просто. Чого ти не можеш просто взяти, ну, не ви конкретно, людина, яка слухає це, Я не до вас звертаюся, я взагалі не про вас говорю. Я впевнена, що ви не такі, ви в мене хороші, але я маю на увазі, зараз я звертаюся до якихось оцих абстрактних людей, які мене дратували. Так от, чого ви не можете просто порадіти за людей, яким це було потрібно, і які зараз щасливі, що воно є у грі? В чому проблема? Чому замість цього починається якийсь токс? Причому, от, по-моєму, цікавий момент, мені здається, що у жодній частині, ну, Сімсу, франшизи, не було вітиліго особливо. Можливо, було. Можливо, зараз ви мені скажете, що десь там у якомусь із мільйона DLC для трійки воно було, або у сторі. Я не знаю просто про це, можливо, мені <laughs> варто було пересерчити, але мені здається, що не було. І, типу, його додають вперше. Мені це так виглядає. Тож це нормально, що люди радіють цьому. Це добре, що це додали нарешті. І в чому проблема? Реально. Просто мене це так вибісило тоді. <laughs> Насправді, і, чесно кажучи, переважно здивувало, тому що мені реально дивно, що люди настільки сильно ставлять свої потреби вище за чужі, реально, що вони там опускаються до якихось слів по типу «та це не потрібно, та кому це надо», типу як знецінюючи людей, яким реально це було потрібно. Я не розумію цього. Реально, просто не розумію. Інший тупий тейк, не менш тупий, і насправді він багато разів з'являється, коли розроби додають абсолютно будь-що, особливо безкоштовне, тому що, я не знаю, люди, походу, люблять просто бічити на розробі, <laughs> хизи. Але, коротше, цей тупий тейк полягає у фразі «Ви це вкрали у контент-кріаторів». Типу... <laughs> Я поясню. Я думаю, що насправді не так багато людей розділяють мою думку щодо цього аргументу, але я поясню свою позицію просто зараз. По-перше, я глибоко поважаю контент-кріаторів, які роблять, ну, власне, кастомний контент, моди, сісішки для касу, будівничий контент, все на світі. Я люблю цих людей, я користуюсь їхніми творіннями <laughs> кожен день, реально. Моя гра була б набагато більш блідою і нецікавою для мене без кастомного контенту. Я його дуже ціную, люблю кріаторів, намагаюся їх підтримувати, коли можу. Просто найкращі люди на землі. І я чесно вважаю, що без них наше ком'юніті було б гірше, гра була б нуднішою особисто для мене. Ну і коротше, я дуже рада, що вони існують. Амінь. Але я впевнена, що одна із причин, чому ми так сильно цінуємо контент-кріаторів, це той факт, що вони можуть реалізувати якийсь контент для гри набагато раніше, ніж розроби. Вони просто можуть швидше відреагувати на якийсь запит ком'юніті, ніж розроби, і, власне, його в гру імплементувати. Просто тому, що, наприклад, якимись модами конкретними може займатися дуже велика кількість людей. Одна людина робить там мод на королівську сім'ю, інша людина робить мод на усі колонки в касі. Це все різні люди, вони працюють окремо одне від одного, вони працюють за своїм бажанням, вони реалізовують якісь свої потреби. Ну і там потреби людей, які знаходяться у них у бульбашці також. Розроби – це така централізована команда людей, у яких, звісно, є всі ресурси світу, але проблема в тому, що це все ще одна централізована група людей, яка просто не може реагувати на всі запити, так як це роблять, ну, креатори CC контенту, котрі можуть реагувати на запити людей із конкретно своєї бульбашки і конкретно на власні запити також. Розроби не можуть це робити, навіть якщо Вони б хотіли дуже сильно, і іноді вони навіть роблять це. У них там є ком'юніті-менеджери, які контактують із спільнотою, дивляться, що люди просять, все таке, і намагаються це якось по мірі можливостей реалізувати у грі. Розроби намагаються це робити, але просто це не може ніколи бути настільки ж ефективно, як от розгалуджена мережа CC-креаторів, які це можуть робити незалежно один від одного. Це просто, ну, не можуть вони змагатися з ними. Це неможливо. І з цієї причини існує дуже багато прикладів модів, які з'являлись набагато раніше, ніж це встигали додати у гру. Наприклад, ну, от перше, що мені може прийти у голову, це, господи, ну, мод на більше рис характеру, наприклад. Його викатили набагато раніше, ніж це додали у «Зростаємо разом», ну, як функцію вже. І, чесно кажучи, <laughs> просто це зараз ліричний відступ. Все, що я вважаю, що цей мод не втратив актуальності з тих пір, як вони додали цю функцію, тому що я використовую їх разом, і з цим модом вона просто зручніша. Ну, коротше, про це не цього разу. Але загалом існування цієї конкретної функції не скасовує цей мод, тому давайте, можливо, приведу кращі приклади. Це менші моди, але можливість керувати вільною камерою в режимі будівництва і нормальне сортування кітів, от уже от прямо окреме для кожного кіта. Це раніше було лише у моді Better Build By, тепер воно вже є у грі, його додали як оновлення, і із моду це просто вже викреслили, воно не потрібно. Ну, тобто це от прям такий яскравий приклад того, як якась фіча була спочатку реалізована у моді, а потім її вже додали в гру, і мод став не потрібен. Так, таке буває, але питання у мене просто таке: чому це проблема, коли розроби додають у гру те, що люди хочуть, щоб вони додавали гру? Тобто, по першому пункту, якщо от просто його згадати, люди бічать, що розроби не додають те, що ви хочете, щоб вони додавали. А тепер люди бічать, що розроби додають те, що вони хочуть, але просто це вже є, ну, реалізовано CC-креаторами, а значить, це погано, що ви це зробили, бо ви вкрали, мовляв. Я вибачаюсь. А що робить людям, які не можуть собі встановити моди, наприклад? <laughs> Типу, а куди їм дівати? Вам пофіг на них, типу, да? Тому що, чесно, я люблю моди. У мене гігантська папка mods дуже багато років. Але я визнаю, що факт їхнього існування в тебе в папці – це такий головний біль, що, чесно, я хочу, щоб їх було якомога менше. Тому що тобі треба їх оновлювати, слідкувати, вони ламаються, вони конфліктують, з ними реально багато проблем. Я вже навіть не говорю про людей, у яких банально слабкий комп або консоль. Вони не можуть собі встановити всі моди на всі функції, які вони хочуть. Вони реально все, що можуть робити, це сподіватись на те, що розроби колись також це додадуть у гру вже офіційно. Це по-перше. По-друге, дуже популярний те, типу, що от вони начебто крадуть дизайн у CC-креаторів якихось речей. Наприклад, боже, дуже яскравий приклад був дуже давно. Проте, ні, ви, мабуть, пам'ятаєте це, тому що це був крінж-момент, коли вони на якийсь Pride Month додали у гру... Ні, це був не Pride. Не Pride, а це, по-моєму, були весільні історії. Коли вони додали у гру ці крінжові абсолютно свотчі для суконь Господи, який це був жах, просто клоунада, тому що ці, ну, вони, коротше, хотіли таким чином підтримати ЛГБТ-ком'юніті, ЛГБТК плюс ком'юніті, і, типу, додали оці всякі веселки, типу, дивіться, ми вас підтримуємо, ми додаємо веселки кудись у гру. Боже мій, so much, дякую за підтримку, я прям відчуваю себе більш видимою. Ну, коротше, воно виглядало настільки крінжово, люди з цього не могли перестати рофлити, ну, просто місяцями. Ну і звісно, CC-креатори деякі зробили дуже класні дефолтні заміни, які робили набагато кращі версії оцих веселкових суконь і що там іще було, не пам'ятаю, які виглядали просто сильно краще, красивіше, миліше, ніж розроби це реалізували. І всім це дуже сподобалось. І через деякий час, по-моєму, розроби додали у гру нові свотчі, які були дуже подібними на те, що зробили всі CC-креатори. Якщо мені буде не лінь знайти вам якісь скріни, коротше, які стосуються всієї цієї історії, версії у грі, версії креатора, можливо, я додам сюди. Але дуже вірогідно, що я ледача. Подивимось, коротше, який в мене буде настрій, коли я монтуватиму. Коротше, була така історія, дуже показова, реально, тому що вона відкрила дискусію. А що як розроби крадуть у CC-креаторів дизайни і CC-креатори не захищені? Взагалі, я згодна, що із авторським правом CC-креаторів усе дуже важко, тому що, ну так, воно реально не захищене, і чисто теоретично вони не можуть нічого зробити, якщо хтось реально вкраде їхні речі. Особливо, якщо це зробить корпорація EA, тому що взагалі всі права належать їй на всі ці, ну, типу, <laughs> штуки, які робляться на основі їхньої гри. Тому що, як приклад хороший того, що вони можуть це зробити, це той факт, що вони заборонили своїми правилами користування ставити перманентний paywall на Патреоні на твої, не знаю, сісішки. Тому що там в правилах написано зараз, що всі оці штуки належать, коротше, всі права Electronic Arts, ви не можете його продавати, все таке, щось таке, коротше, там написано. І тому заборонено це робити. Люди дуже злились, але факт в тому, що, ну, не особливо креатори можуть вважати це своїм контентом, на жаль. Це не дуже чесно, це не дуже правильно, я згодна. І це я зараз не намагаюсь так аргументувати той факт, що я можуть красти в них. Це не так, це просто неправильно. Ніхто не може красти в них із моральної точки зору. Я ні в якому разі не захищатиму тут я, але моє питання в тому, а чи реально вони крадуть? <laughs> Ну, типу, а чи ви впевнені, що реально в цей момент у вас вкрали ваш дизайн? Тому що насправді цих градієнтів веселкових я бачила багато на Пінтересті. Це реальні дизайни. І коли ви робите свій CC-контент, дуже часто ви берете для нього якісь реально існуючі дизайни, які хтось інший зробив на диво. Ну, тобто не те, що воно сильно оригінальне в першу чергу. Ну ладно. Повертаючись до цієї історії з Вітиліго, була якась креаторка, яка почала, значить, <laughs> холівар на тему, зробивши це Вітиліго, EA вкрали в мене мій контент. Тому що, ну, по-моєму, вона зробила теж якась Вітиліго, але проблема в тому, що воно не те, щоб схоже. <laughs> Типу, те Вітиліго і це Вітиліго. І я не знаю, в чому може бути претензія, тому що Вітиліго насправді дуже багато в ком'юніті, багато креаторів його робили. І в чому тут претензія, я не розумію просто. Це так дивно. І зараз я не знаю, скільки там реально іде цей подкаст. У мене вже запис перевалив за 30 хвилин, і це я говорю лише по двом пунктам. Це я навіть не охопила всі речі, які я вважаю Як це українською, господи? Ну, коротше, тривожними. Тривожними я вважаю ці речі. Я не знаю, чи в мене час поговорити про це. От так, щоб я могла дуже добре пояснити свою точку зору. Я не хочу, щоб цей подкаст тут реально розтягнувся на години. Може, ви хочете? <laughs> Я ні. Ну, коротше, не знаю. Мене реально багато речей дратують у ком'юніті. В мене таке відчуття, що дуже багато людей розповсюджують доволі токсичні тейки, які інші люди радо підхоплюють і носять їх і далі. Наприклад, оце ось про чого ви не додаєте те, що я хочу. Ну, типу, всі хочуть музичні гурти, всі хочуть машини, всі хочуть, ні, ну не всі, але багато. <laughs> Деякі люди хочуть грабіжників. Це так, але питання, чому ми маємо про це писати під кожним постом, про кожен контент, абсолютно завжди. Типу, ви реально сподіваєтесь, що EA колись це помітять, ви достатньо заїбете їх, щоб вони зробили це так, як вам треба. Ну реально. Причому, повертаючись до цих ось бажань, дуже часто бувало так, що EA реально в грі реалізовували те, що люди просили від них, і на диво це виходило зовсім не так, як люди того хотіли. Тому що, ну, понятно, що коли ти уявляєш собі якийсь контент, ти придумаєш собі золоті гори, не знаю, молочні ріки, берега кисельні, ну, типу, ти придумаєш, що все буде ідеально, так, як тобі його хочеться. Причому часто оце ось уявлення ідеального контенту також у кожного своє, тому що, знову ж таки, ми всі індивідуальності із своїми потребами. Кожен з нас уявляє це якось по-своєму. Так, як, наприклад, сказав оцей інфлюєнсер, який говорить про свої бажання щодо цього контенту. Плюс те, що ти сам від себе хочеш. Звісно, розроби, ну, чисто не можуть реалізувати це все. Не захищаю їх, знову ж таки, вони часто дуже ледачі і дуже часто не дожимають, але навіть якби вони хотіли, вони б не змогли. Проблема в тому, що з таким підходом ви ніколи не будете задоволені, тому що уявний контент завжди буде кращий, ніж реальний. Що б розроби не викатили, воно не сподобається вам на 100% ніколи, якщо ви будете так сильно зациклені на тому, щоб добиватись від них контенту, який ви собі не уявляли. Ну, просто нафіга. Якщо у вас уже є якесь ідеальне уявлення того, як якийсь контент має виглядати, і це звучить приблизно як от так, як у двійці чи трійці, тільки в Sims 4, то ну навряд чи це буде. Тому що за цим контентом ви можете піти у двійку чи трійку. Реально, це хороші ігри, в них все ще можна грати. <laughs> Не у двійку, звісно. Зараз всі користувачі Вінди засумували, особливо я, тому що я дуже хочу пограти у двійку, але я не можу. Але той факт просто, якщо у вас Mac, ви можете пограти у двійку, якщо у вас Вінда, то ви можете спіратити. Я думаю, це morally correct, тому що її не можна купити просто. Я б її купила, але я не можу. І коротше, я думаю, ви можете спіратити це, в принципі. Нема нічого страшного в цьому. Трійка, не так давно я грала в трійку, купила її по знижкам взагалі. Це було не так дорого, і мені ж не треба всі оці DLC, які сумарно виходять на 10 тисяч. Типу, трійка, вона стає тільки гіршою, <laughs> коли ти додаєш туди DLC. Ну, загалом, я не про це, я не до цього вела. Є ці чудові ігри, які також можна встановити моди, кастомізувати так, як вам хочеться, зробити їх дуже красивими візуально. Тобто, ваші ідеальні ігри вже теоретично існують десь. Або ви можете зробити вже існуючі ігри вашими ідеальними, ну чи наближеними до ідеальними, тому що насправді відповідь в тому, що ідеального не існує і не існуватиме, тому що це неможливий концепт. Ну, коротше, зараз оцим своїм Тому, <laughs> не знаю. Боже, як це взагалі привідміняти? Коротше, я зараз toxic не тому зовсім, що я хочу принизити когось, чи, не знаю, продемонструвати, що от я морально краще, ніж хтось інший. Це не так. Я зовсім не до того веду, я зовсім не те хочу донести вам. Ні, реально, я просто думаю, що таке ставлення до гри, ну і в принципі до своїх бажань, це не те, що робить нас із вами щасливими. <laughs> А я хочу, щоб ми з вами були щасливими. Якщо ви будете постійно очікувати неможливого, очікувати ідеального від розробів, очікувати цього свого ідеального контенту, ви ніколи не будете щасливими, тому що, скоріш за все, ви зіткнетеся з реальністю і будете розчаровані. А на що воно вам треба? Правда. Звісно, це добре. Хотіти, щоб якийсь контент був кращим, щоб він був хорошим, в принципі. Але ми можемо вносити пропозиції, так, ми можемо щось пропонувати, як все виглядало в ідеальному світі. Вкидувати якісь ідеї, можливо, тому що розроби, вони 100% це відслідковують, вони не самі придумують, що додати в DLC. Повірте мені, вони проводять research і дивляться, що люди хочуть там бачити. І оце те, що вони реалізовують насправді, це те, що вони відкопали, що їхні ком'юніті-менеджери. Але от, типу, от прямо очікувати, що воно буде таким, як тобі треба. Ну, не знаю, який сенс? Ну ладно, <laughs> не будемо про це. Це вже якась зовсім інша тема, тому що, боже, сьогодні, просто щоб ви знали, в який день я це записую, сьогодні викатили нарешті трейлер нового стапфаку, котрий про, боже, ювелірку. Про те, що ти робиш ювелірку. Я не знаю, коли вийде цей подкаст, <laughs> сподіваюсь, не сильно пізніше, але загалом вийшов цей трейлер, значить, я його подивилась, я була дуже рада, мені він сильно сподобався, і, в принципі, концепт цього паку, тому що я бачу можливості для себе. Але потім я зайшла в коментарі під цим відосом з трейлером, і, боже, яке було <laughs> моє розчарування, ну, точніше, навіть не розчарування, але це просто був biggest eye roll ever, тому що я заходжу і перший, а тобто найпопулярніший коментар там це «Нам потрібен кращий музичний контент, кар'єри, рок-групи, поп-зірка», написала людина під трейлером зовсім іншого DLC, яке взагалі не стосується цієї теми, про які ця людина пише. Типу, і це так схоже на наше ком'юніті загалом. Це просто такий зріз, тому що реально, замість того, щоб порадіти якомусь новому кльовому контенту, який додають, люди обирають бічити на те, що вони не додали. Реально. При тому, що рок-гурти, поп-зірки, всі ці класні речі, вони вже є в Sims 3, вони вже там є. Ну, типу, ти можеш пограти в Sims 3, це дуже хороша гра. І воно там реалізовано класно, наскільки я знаю. Просто в мене не було конкретно цих DLC ніколи. Типу, в чому проблема, really? Чому? <laughs> Вони зараз додають щось унікальне і кльове, але замість цього ти бічиш на те, що вони не додають те, що є в іншій грі. І, скоріш за все, реалізовано там краще, тому що завжди, коли розроби реально починають робити те, що от люди просять додати із попередніх частин, і вони роблять це інакше, тому що, ну, це було б тупо, якби вони повторялися зразу в раз. Люди незадоволені, тому що неочікувано раніше було краще. І раніше менше бабок вони стригли з нас, значить. Це правда. <laughs> Можливо, раніше вони стригли менше бабок із нас. Але, ну, який сенс просто? Коротше, мені не подобається. Я була дуже зла. Я зла останні пару тижнів, коли це все відбувається навколо мене. Взагалі все було набагато менш очевидним для мене, коли я сиділа в Твіттері і я варилась у цьому ком'юніті. Постійно в мене була стрічка із людей, які На Electronic Arts, на Maxis, точніше, на Electronic Arts нормально бічити, по-моєму, тому що це корпорація зла, але Maxis, ну, типу, ну і загалом на все, що розроби додають у гру, або не додають. Це було, не знаю, нормальним для мене, що люди навколо мене бічать на це. Але потім я видалила Твіттер, з мене оцей токс вийшов, <laughs> і я потім заходжу на Reddit, дивлюсь на це, і я просто в такому шоці, тому що це прямо так, не знаю, відро льодяної води на мене вилили, тому що, боже, у мене були одні емоції щодо цього, і отут я от раптом бачу, що людям, виявляється, це все дуже сильно не подобалось, і я не розумію, чому. І це мене навело на думки. <laughs> Коротше. Боже мій, загалом я вже бачу, що в мене вже 40 хвилин іде запис. Я не хочу, щоб подкаст був дуже довгий, тому я, мабуть, буду закінчувати. Я, на жаль, не покрила всі теми, які мене цікавили, всі токсичні теми. Але мені здається, ви в коментарях мені багато чого напишете про те, а що вас дратує. Тому що 100% вас щось дратує. Це нормально, у нас дуже велике ком'юніті, і так, у ньому є багато бісячих речей, і мені цікаво, який унікальний список бісячих речей існує конкретно у вас. А ще напишіть мені, мабуть, чи ви взагалі згодні зі мною, тому що я знаю, що коли ви слухаєте інфлюєнсерів якихось, яким я є, на жаль, люди несвідомо схильні погоджуватися з ними, не задумуючись про те, а чи реально вони так вважають. І мені хочеться зараз, щоб ви відкинули будь-які симпатії до мене, от просто взяньте і викиньте вікно. Не знаю, ви правда підписані на мій Patreon <laughs> і Buy Me a Coffee, і це означає, що ви якісь симпатії маєте anyway, але викиньте на пару секунд їх і задумайтесь про те, а чи ви реально зі мною згодні, чи ви погоджуєтесь тільки тому, що я подобаюсь вам. І якщо ви не згодні, то скажіть мені чому, в чому я не права. Може, я якось неправильно розумію це, а може я надто драматична, типу, з цим усім. Можливо, я переборщу. <laughs> Мені здається, чесно, що ні. Мені чесно здається, що проблеми існують, але мені цікаво почути вашу точку зору. Можливо, ви не згодні зі мною. І реально мені буде цікаво з вами поговорити про це. Мабуть, на тому і все. Під кінець я хочу сказати вам величезне дякую за те, що ви були зі мною і в цьому місяці також. А якщо ви зі мною вперше в цьому місяці, вітаю вас. Сподіваюсь, ми разом дуже надовго. Також я хочу вас спитати, чи взагалі я задовольняю всі ваші потреби в контенті ексклюзивному, чи ви задоволені, чи вам всього вистачає. Якщо ні, то пишіть <laughs> мені в свої скарги, пропозиції. Я завжди дуже рада їх вислухати. Чого ви там хочете від мене ексклюзивного, чисто для вас, я маю на увазі. Одразу скажу, я не буду давати вам своїх сімів на скачку. <laughs> З багатьох причин, тому що, по-перше, якщо якісь сіми беруть участь у моєму геймплейному проєкті в момент, я не буду ними ділитись із, як мені здається, зрозумілих причин, тому не просіть у мене оцю. Не дам я вам того кійоші. Ні. Я знаю, що ви хочете. Не дам. Дивіться, дивіться, але не трогайте. Щодо інших пропозицій, відкрита, абсолютно. Пишіть. Знову ж таки, ще раз дякую, що ви зі мною. Я дуже ціную вашу підтримку. Вона дуже багато для мене робить. Якби не вона, <laughs> мені здається, в мене було б набагато менше мотивації робити якийсь контент, чесно. Особливо зараз, коли в мене такий завал по всьому на світі. Але добре, не буду зараз про якісь особисті свої проблеми. Коротше, була рада поговорити з вами сьогодні.
<laughs> Це так сюрно говорити це, враховуючи, що я говорила сама з собою, basically, але було приємно. Сподіваюся, вам було приємно теж. Anyway, буду закінчувати, тому що ви знаєте, мої фінали, <laughs> вони такі ж мемні, як і мої початки. Тож все, до побачення, до зустрічі наступних. І так, пишіть мені свої пропозиції, буду рада їх прочитати. І до побачення. <laughs> Чи до зустрічі, чи боже, коли це кінчиться. Сподіваюсь, що зараз. Все, тепер точно.